Усім привіт! Вітаю в новому відео. Збираємось на відпочинок. Я ще й вирішила познімати, тому <laughs> я не знаю, як я це все встигну. Нарешті ми їдемо відпочивати. Їдемо в межах нашого району до річки Дніпро. Там є бази відпочинку. Ми забронювали собі номер і потрібно все зібрати. Їдемо на тиждень і спланували свій відпочинок так, що спочатку їдемо ми з чоловіком, потім через декілька днів до нас приєднається Валерій і Макс. І на допомогу я викликаю маму, вона приїде, буде з дітьми, поки ми будемо на відпочинку, і мені потрібно приготувати їсти для того, щоб взяти з собою, залишити тут. Чоловік тільки повернувся з базару, привіз свіже м'ясо, тому зараз буду готувати. Якраз покажу, які страви, і далі вже буду збиратись, дивитись, можливо, щось потрібно докупити. Тому бажаю всім приємного перегляду.
Чоловік з базару привіз індиче стегно, буду запікати. Два шматочки свинини будуть відбивні. Також хочу запекти, щоб було на бутерброди. І курячі стегна також буду запікати в рукаві. Починаю з індичого стегна, полюбляю до м'яса додавати щось солодке, наприклад, яблука або чорнослив. Подобається мені поєднання солодкого та солоного. Роблю все досить швидко. Спочатку солю м'ясо з обох сторін, щоб зрозуміти, скільки солі потрібно на такий шматок. Потім сухі спеції, це сушений часник та чорний мелений перець, вони добре лягають на вологе м'ясо. А потім додаю рідкі інгредієнти, це гірчиця американська, вона дає кислинку та солодкий смак. Додаю трішки сметани, щоб об'єднати всі спеції, та обов'язково трішечки соєвого соусу, бо м'ясо вже підсолене, а соєвий соус додасть карамельний присмак. Розподіляю маринад по всій поверхні, це не виглядає естетично, але показую все як є, і ще я дуже поспішаю. Далі цей шматочок м'яса буду запікати, щоб використовувати на бутерброди. Обрізаю краї, щоб шматочок був більш-менш рівним. Все, що я обрізаю, піде на фарш, тому нічого не пропаде. Для маринаду використовую ті самі спеції, спочатку сухі інгредієнти, сіль, сушений часник та перець чорний мелений, а потім рідкі – це американська гірчиця, сметана та соєвий соус. Також добре покриваю м'ясо з усіх сторін і залишаю маринуватись.
Далі курячі стегна, також ті самі спеції, але аромат та смак кожного виду м'яса вийде абсолютно різний, тому в мене цей набір продуктів для маринаду, можна сказати, базовий та перевірений. Ну і останній шматок м'яса розділяю на порційні шматочки, частину приготую зараз, а частину буду заморожувати. Знімаю ось ці тверді плівки, бо вони залишаються твердими і заважають у страві. Буду готувати новим способом. Побачила його на каналі Аліна Family Lifestyle. Аліна маринувала відбивні у цибулі. Я вже один раз приготувала, спробувала, мені дуже сподобалось, тому ділюсь із вами. Натираю дрібно цибулю, змащую нею всі шматочки і залишаю на деякий час маринуватися. Решту заморожую, буде ще на один раз. Тепер прийшов час запікати м'ясо. Спочатку стегно індички буду запікати у рукаві. Для мене це ідеальний варіант. Додаю яблуко. З яблуками це взагалі щось неймовірно смачне та ароматне. Далі свинина також у рукаві. У рукаві м'ясо не пересихає, завжди м'яке та соковите. І курячі стегна. До них додам цибулю, нарізаю кільцями, також запікаю у рукаві, роблю ніби подушку з цибулі, зверху викладаю м'ясо, а випікати буду все за один раз, бо зараз нереальна спека і пекти окремо займе багато часу. В мене його взагалі немає, тому одним махом приготую всі три вида м'яса.
Залишки, обрізки подрібнюю на фарш, розподіляю по 400-500 грамів, якраз буде на два рази щось приготувати і заморожую. Далі вже замаринувались відбивні, буду смажити в борошні та яйцях. До яєць додаю сіль та мелений перець, також трішки підсолюю м'ясо, трішечки перцю. І тепер кожен шматочок спочатку в борошно, потім в яйце. І аромат, я вам скажу, стоїть нереальний, так смачно пахне, просто неможливо втриматись. Якраз приготувалось м'ясо, нарізаю на порційні шматочки, щоб було зручно діставати. Далі індиче стегно перекладаю в контейнер, його візьмемо з собою на відпочинок. Мені тут найсмачніше це ось ці запечені яблука. І також у контейнер перекладаю курячі стегна, вони розімліли, вийшли дуже м'які та соковиті. До такого м'яса пасує будь-який гарнір. І переходжу далі.
Так, що сьогодні придбала в магазині Choice? Так, ось такий екозасіб для видалення іржі та вапна. Це така паста. Зараз відкрию, покажу. Я хочу відчистити скло у ванній кімнаті. Проти іржі, вапняних і мильних відкладень, водного каменю, повертає блиск поверхні, відштовхує воду та бруд. Буду пробувати. Так, далі. Ось таку взяла зубну пасту, це лінійка Biox. Ось, це бренди компанії Choice. Так, зубна паста морський кальцій з вітаміном D3. Спробуємо. Так, далі.
Так, далі омега комплекс. Тут в складі риб'ячий жир північного тунця, країна походження Ісландія, а також олія льону, олія із насіння гарбуза, олія зародків пшениці. І таким чином це поліненасичені кислоти омега 3, 6, 9. Також є вітаміни А і Д. Про користь омеги я розповідати не буду, всі прекрасно знають, наскільки вона важлива, важлива для організму, для обміну речовин, для клітин. І ось тут в цьому комплексі саме той склад абсолютно натуральний, який здатен засвоїти наш організм, тому що для цього він використовує спеціальний фермент. І ось саме цей об'єм капсулки якраз і є тією нормою для засвоєння нашим організмом. Приймати дорослим і дітям старше 12 років по одній капсулі 2 рази на день до їжі, запиваючи водою. Для дітей від 6 до 12 років по одній капсулі один раз на день. Шалена кількість позитивних відгуків саме від ось цього комплексу омега, і взагалі саме натуральну омегу потрібно приймати пожиттєво, якщо в вашому раціоні недостатня кількість риби. Ну і, звичайно ж, колаген. Це трипептид морського колагену, засвоюваність 100%. Я вже пропила дві упаковки. Це тут ще мені буде на 2 тижні. Тут в упаковці 15 пакетів, виходить на 2 тижні. Мені потрібно його вживати по одному пакету на день, а ось, наприклад, людям літнього віку, то по 2 пакетики.
Тепер прання, ось такі плями на одязі. Це одяг Валерія, він їв фруктове морозиво. Такі плями не зникають без додаткових засобів для виведення плям. Перед нанесенням засобу потрібно зволожити тканину, дуже зручно це робити розпилювачем. І після цього наношу ось цей засіб для виведення плям. Він працює при температурі від 30 до 40 градусів, і це дуже зручно, коли тканини не можна прати на високих температурах. Наношу трішечки засобу, втираю в тканину, засіб трішки піниться і обробляю усі плями по черзі, щоб не пропустити.
Далі шорти, все те саме, наношу, втираю і залишаю одяг на 15-20 хвилин, щоб подіяв засіб, хоча такого не написано в інструкції, але я поки завантажую прання, поки збираю, що мені потрібно випрати, то проходить десь 15 хвилин. Далі буду прати, додаю цей же засіб для виведення плям 15 мл, зовсім трішечки в пральну машину та 40 грамів порошку. Ось такий у мене є дитячий для прання дитячих речей. Це також концентрат, всього 40 грамів, дуже гарно піниться. Ці всі засоби екологічні і абсолютно безпечні. Ну а ось результат, жодних плям, все відіпралось. Ці засоби використовую вже декілька місяців, експериментувала з різними видами плям, переважна більшість видаляється. На футболці також немає жодних плям, все відіпралось. Футболку я попрасувала і якраз займаюсь прасуванням та складаю одяг на відпочинок.
Зараз буду збирати аптечку, засоби першої необхідності, ну і не зовсім першої необхідності. Все те, що потрібно, ми вже більше 10 років, мабуть, вже років 15, як відпочиваємо на природі, і в мене вже є досвід, що потрібно з собою брати, що не знадобилось. В принципі, ми не зовсім їдемо там на дику природу, у нас будуть всі блага цивілізації, і номер, і кухня, і душ, тобто все ок. Нам не потрібно буде носити валізи, ми автівкою під'їдемо під номер, тому немає проблеми взяти більше, щоб потім не їздити по аптеках, витрачати кошти. Всі ви знаєте, що ліки зараз не дешеве задоволення. Перше, що я беру, це нурофен. Взагалі, нурофен – це засіб, який закриє дуже багато потреб, як дітям, до речі, так і дорослим, тому що тут є дозування, ось, наприклад, якщо взяти 10-12 років і 12 років і далі, то це йде вже як доросле дозування ібупрофену, який входить в склад в нурофен. І ось нурофен закриває які потреби? Підвищена температура, головний біль, зубний біль, наприклад, заболіло вушко. Тобто будь-який біль та температура вирішується ось цим нурофеном, і, в принципі, можна взяти тільки ось цей сироп, просто звичайний ібупрофен.
Це вже буде для Валерія, а це буде для нас, якщо потрібно буде щось знеболити. Також беру, те, що стосується знеболення, беру собі цитрамон, бо в мене іноді буває такий незначний головний біль. І ось, наприклад, від ібупрофену у мене починаються набряки. Тому собі для знеболення я беру цитрамон. І також ще беру свічки парацетамол, тому що у Валерія, якщо, наприклад, температура, вона піднімається дуже швидко, особливо ці всі стани трапляються серед ночі, коли ти не можеш нікуди поїхати, не можеш ніде взяти ліки. Тому в мене завжди ось така пара, парацетамол та нурофен від температури, бо температура піднімається дуже швидко і тримається дуже довго. І ось коли я даю йому нурофен, якщо, наприклад, температура потрималася 4 години і почала знову рости, а нурофен давати не можна, то можна давати парацетамол. Після того, як закінчиться дія парацетамола, я знову даю нурофен, тому що вже час дозволяє це зробити, і виходить, що ось так паралельно можна комбінувати ці ліки. Зазвичай така температура у Валерія тримається один день або два, ось так, що я комбіную то цей, то цей засіб. Тому я їх завжди беру з собою, бо вночі де їх тоді брати. У чоловіка зараз щось розболілась спина, тому я беру йому ось такий пакетик про всяк випадок німіда, це розчиняється в воді, випивається, якщо, наприклад, прям схватить. І беру налгезін, це також більш уже сильніші знеболюючі, ну, знаєте, щоб не псувати відпочинок, щоб потім не їхати в аптеку, десь щось шукати, все буде на місці. І плюс беру йому пластир знеболюючий. Далі беру спрей в ніс, це для дорослих. Що стосується шлунку, там отруєння, не дай Бог, чи ще щось. Якщо починається блювання, то зрозуміло, що ніякі ліки випити неможливо. І я ось спасаюсь ось такими свічками, це ми їх привезли з Німеччини, тут залишилось дві свічки. На екстрений випадок я їх беру з собою, це протинудотні, протиблювотні свічки. Вони нам дуже допомагали при таких екстрених станах, тому що зникає блювання, зникає нудота, і тоді дитина може і ліки випити, і поїсти, і випити якийсь сорбент, тобто вони дуже допомагають перервати ось це замкнуте коло. Тому беру ці свічки з собою. І ось оці капсулки, це ентерол. Ці капсули беру, якщо діарея. Вони підходять як дорослим, так і дітям. І якщо діарея, то випиває дорослий, просто капсулу запиває водою. А якщо Валерію, то я її розчиняю у воді. Теж дуже швидко, буквально на наступний день вже наступає полегшення. Тому що їдемо ми на природу, і хто його знає, як там у нас все складеться зі шлунком. А також я побачила, що в мене є панкреатин, беру з собою, бо, звичайно ж, ми будемо їсти шашлик, м'ясо, і це для того, щоб там покращити травлення. Також беру сорбенти, ну, це так теж про всяк випадок при отруєнні, в мене вони є, тому беру. Це переважно для дорослих, тому що Валерій таке не п'є, він не може проковтнути не атоксіл, не ось цей гель. Ось, до речі, закінчились протиалергічні таблетки, залишилась одна. Це для дорослих, і, до речі, потрібно ще купити пластинку. І ще мені потрібно купити сироп протиалергічний для Валерія, тому що якщо його кусають комарі, у нього дуже бурхлива реакція, дуже такі великі сліди від укусів, він його розчухує, тому я йому одразу даю мірну ложечку протиалергічного сиропчику і мажу місце укуса ось цією маззю гідрокортизон. Вона з нами завжди на протязі ось такого літнього періоду, коли комарі, бо він дуже розчухує і потім можна занести інфекцію вранку. А так, якщо обробити укус ось цією маззю гідрокортизон, то зникає зуд, зникає набряк і можна нормально пережити без ускладнень ось ці укуси комах. Ну і ще один такий етап – це такий як рани, тому що купаємось у водоймі, дуже часто можна поранити ногу. Обробляю великим об'ємом хлоргексидину для того, щоб повністю з рани вимити, можливо, якісь там часточки бруду. Потім підсушую і в ту рану засипаю банеоцин. Це в мене баночка, вона постраждала, я зняла упаковку, ще й вона в мене впала і розламалась. Ну, одним словом, я тут вставлю фото, як вона виглядає. Це банеоцин, це антибактеріальний засіб. Він дуже класно загоює рани, не дає розповсюджуватись інфекції в рані. Обов'язково, ще жодного разу такого не було, щоб хтось не поранився, не порізався. Постійно таке відбувається, тому ось цей банеоцин нас дуже спасав. Пластир, до речі, ще потрібно докупити пластирі ось ці полосочки. Термометр вимірювати температуру. Беру про всяк випадок спирт, це такий антисептик екстрений, десь обробити, можливо, якусь поверхню, там щось потрібно обробити, тому спирт завжди беру з собою. Судокрем. Судокрем – це такий кремчик ранозагоювальний, його вже трішечки залишилось. Теж, якщо розчухали, почервоніння якісь на шкірі, дуже гарно підсушує і дуже гарно загоює ранки. Беру ось такий цикапласт бальзам, він тут і укуси комах, будь-які прояви на шкірі, він допомагає справитись, знімає запалення, знімає набряк, знімає зуд. Теж дуже класний, тому беру з собою і беру ще сонцезахист. По аптечці майже все. Ще беру з собою вітаміни, ці, що я приймаю на постійній основі, це вітамін Д, біотин для волосся. Також приймаю колаген, зранку один раз на день приймаю колаген, це порошок. Так, і беру ще з собою омегу. Зараз ще дістану. І візьму з собою Active Slim. Це я зараз тестую цей новий засіб для схуднення від компанії Choice. Тому беру їх також з собою. Зараз ще по пластинці візьму.
You mess with me, boy. You are the cause of all my stress. You've been ignoring all my texts. It's getting harder to avoid that funny feeling in my chest. Can't help but wonder what's coming next. And I've been staying up and getting all worked up, yeah, until sunrise, sunrise. Thinking about all the times you've gotten in my mind and all of your signs, your signs. Tell me honestly, what do you want us to be? No more fronting, 'cause that's gonna lead to nothing. Yeah. Ooh, and I don't know what to do, yeah. Ooh, my message isn't getting through. One minute you're gone, I never keep track. Is this all I got? No, I don't know why. You got me feeling blue. Oh.
Can't get you out of my head, and all the time that we spent, I knew I could never be with you. Oh, 'cause girl, you never know what's good, what's good.
What's good? What's good? What's
Ooh, and I don't know what to do, yeah. Ooh.